Запровадження 19-го пакету збіглося в часі з санкціями США проти Роснефті та Лукойлу. Логічним в таких випадках є кумулятивний ефект. От чи настав він? І взагалі, наскільки санкції наприкінці 2025-го є прогресом? Та головне, як вони наближають момент, коли, зрозуміло, країна-агресор Росія втратить можливості фінансувати війну проти України. І от говорити про це будемо в ефірі зі Світланою Романко, засновницею та виконавчою директоркою «Razom We Stand». Пані Світлано, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас також, дякую. І доброго вечора, спокійного нам.
Доброго вечора. Радий бачити. І от минулого разу, я спеціально перевірив, ми з вами спілкувалися 24 липня. Ми тоді з вами говорили про 18-й пакет санкцій. Його називали тоді проривним, Кая Каллас, зокрема, про це говорила, як пам'ятаєте. Але Razom We Stand, і ви, зокрема, в нашому ефірі, ви критикували його, говорили, що він більш символічний, ніж стратегічний, так? А яку загальну оцінку ви можете дати 19-му пакету європейських санкцій?
Я навіть скажу трошки більше. Все цілком вірно, так і було. 18-й пакет, у ньому була заборона на перевалку російського газу, було санкціонування танкерів тіньового флоту, але, на жаль, нічого не згадувалося про скраплений природний газ взагалі. І більше того скажу, питання би не актуалізувалося, воно б і не потрапило в 19-й пакет, якби не потужна робота громадської команди, нашої Razom We Stand, також громадської ради з питань санкцій, нашої української, багатьох міжнародних партнерів, дипломатичних представництв ЄС, нашого уповноваженого з питань санкцій при президенті України. Цього б всього не сталося, тому що в один момент ми зрозуміли, що питання СПГ, незважаючи на те, скрапленого природного газу, незважаючи на те, що воно дуже піднімається в наших колах громадських, дипломатичних, в медіа звучить, політики навіть не збираються його в 19-й пакет санкцій включати. І паралельно йшли дискусії про стратегію відмови від російського газу в ЄС, яка називається REPowerEU, і з нею ще треба досі працювати, тому що строки у ній продовжені, вони не співпадають із 19-м пакетом санкцій. І от що маємо в результаті. Ми стали актуалізувати цю тему, провели заходи високого рівня, дипломатичні канали також працювали, організували кілька протестних акцій і з українцями, і з європейцями перед Європейським парламентом, перед Єврокомісією, даючи зрозуміти, що досить на четвертому році такої згубної війни для України далі купувати СПГ. Ну, це слон в кімнаті, його пора уже виводити з цієї кімнати. І, на щастя, почули нас, і ми бачимо, що в 19-му санкційному пакеті нарешті, скільки часу пройшло від липня до кінця жовтня, коли цей пакет був впроваджений, скільки часу між санкційними пакетами, між ними може бути, наприклад, 2 місяці, але найдовше це було 9 місяців, 8 місяців. Країни ЄС не могли погодити Вмісту цих санкційних пакетів. Для нас це неможливі терміни, і, звичайно, ми так ними не задоволені. Але що ми зараз бачимо? 19-й пакет справді вдалося туди помістити норму про заборону скрапленого природного газу. Це велика перемога для нас усіх, тому що зміни в ЄС відбуваються дуже повільно. І хочу також звернути увагу, що ця норма була прийнята в 19-му пакеті на фоні також затягування санкцій американської сторони, тому що якраз у Сполучених Штатів 9 місяців зайняли обіцянки президента Трампа і прямі санкції на Роснефть та Лукойл, про які ми ще теж поговоримо. Тому цей пакет є доволі сильним. В ньому містяться два ключові терміни, з якими ми також, ну, не погоджуємося, ось намагаємось комунікувати це органам влади в першу чергу, бо вони за це відповідають. Перше – це перехідний період для коротких так званих спотових контрактів купівлі російського скрапленого газу продовжено на 6 місяців, а довгострокові контракти усі мають у Євросоюзі припинитись, а вони, нагадаю, укладені такими важливими для бюджетів країн компаніями, як Flexus у Бельгії, Total Energies у Франції і SEFE у Німеччині. Вони всі мають, всі і більше навіть в інших країнах, вони мають розірвати довгострокові угоди з «Газпромом» на постачання газу із «Новатеком» з родовища Ямал на постачання СПГ. Це довго, це дає Росії потенційні можливості знову обходити санкції, придумувати варіанти, знаходити якихось покупців там десь в Азії. Тобто все вони це можуть робити, і в цьому величезний недолік 19-го санкційного пакета поруч з його дійсно потужністю, з його величезною також силою. І, ну, це треба виправляти в 20-му пакеті однозначно, тому що 20-й пакет уже обговорюється, успішно обговорюється. Сподіваємося, що він буде також сильним, цей пакет. Але розуміємо, що наближається теж період кінця завершення року, і наша мета, щоби до президентства Кіпру, яке буде починатися скоро, а Кіпр політично дуже нерішуча країна, 20-й пакет також був прийнятий.
Ви забігли трохи вперед, як на мене, але я розумію, чому. Справа в тім, що я читав ваш, буквально сьогодні я читав ваш звіт, який Razom We Stand оприлюднили, здається, 9 числа, можливо, 10-го, я можу помилятися трошки в датах. І дійсно так, проєкт Ямал і Ямал СПГ і Новатек російський, так, вони дійсно являють собою загрозу для України, тому що вони слугують як канал фінансування Кремля, відтак війни. Мені окремо сподобалося, що ви в своєму звіті виокремили, скільки ракет, наприклад, «Кинжал» можна купити за ті податки, які Новатек заплатила за свої оборудки. Тим не менше, а чи потрібно, ви сказали, що потрібен 20-й пакет, а я хочу перед тим, як ми підемо далі, запитати. Справа в тім, що, ну, ви безумовно знаєте, що майже синхронно з 19-м пакетом санкцій США запровадили свої санкції проти Лукойла і проти Роснефті. А наскільки цей крок Сполучених Штатів ви оцінюєте? Я розумію, що він запізнився. І чи є оцей накопичувальний, кумулятивний так званий ефект від синхронізації?
Абсолютно. Так, цей крок запізнився, але він є достатньо сильним. Тобто зараз ще це достатньо для того, щоб вчинити такий непоправний тиск на Росію. Ми бачимо, що це вже сталося. Зокрема, це сталося з Лукойлом. І сьогодні я ознайомилася з аналітикою, яка говорить про те, що Лукойлу ніколи вже не відновити свої позиції на міжнародному ринку. Вони невідворотно втрачені. Чому в Росії все поглинуто «Газпромнефть» і «Газпромом», власне, і тому не можна в Росії, вже відсутня внутрішня потреба в такому гравці приватному, як Лукойл. І Лукойл, ну, він як посипався першим, <laughs> скажімо так, оголосив про продаж міжнародних активів, і їх у нього доволі багато. Ну, наприклад, в Іраку Захід Курна-2 – це 480 тисяч барелів сирої нафти на добу, майже 9% всього видобутку. Ну, це моментальний ефект. Іракські партнери припинили виплати компанії, скасували близько 4 мільйони барелів видобутку нафти на листопад, ту, яку вони вже би мали відвантажити. І якщо санкції не пом'якшать у найближчі 6 місяців, як заявляє Лукойл, сподіваємося, що цього не станеться, оскільки навіть якщо Росія буде вже переконливо йти на якісь справжні переговори про припинення вогню, так і далі, то все одно санкції так блискавично зніматись не будуть, то Лукойл повністю вийде з проекту. І так, це те саме відбувається в всіх інших країнах, в Болгарії, Румунії, Молдові, де є активи Лукойлу, в багатьох інших, тому що вони теж переробляють дуже багато тонн нафти на рік, але мають припинити роботу через санкції. Де-не-де уже припинили, і загалом деякі країни збираються націоналізувати оці активи Лукойлу на своїй території, окрім країн Африки, там окремих, так, там вони і трошки Південної Америки, вони по-іншому, вони все ж пропонують викуп на ринку, а націоналізація шляхом викупу – це Болгарія, це Німеччина також, це інші країни, Молдова збирається таке зробити. Це дуже правильний крок, оскільки вони, ці країни, рятують свої ринки, постачання, робочі місця, і згодом вони зможуть передати ці компанії в управління незалежне, а тоді воно, ну, тоді ми очікуємо, що відбудеться перехід на ВДЕ, і потреба буде поступово знижуватися у всьому, у газі, у нафті, і це буде дуже правильно. Ось. І Ще дуже важливо, що Сполучені Штати пішли далі. Вони не видали ліцензії на компанії Гувнор, яка є величезним міжнародним гравцем, зареєстрованим в Сполучених Штатах. Вони не дали ліцензії на купівлю закордонних активів Лукойлу. Це 11 країн, 22 мільярди доларів в сукупності ми говоримо про такі цифри. І навпаки назвали Гувнор маріонеткою Кремля у властивому їм такому прямому стилі комунікації, скажімо так. І сталося так, що Гувнор, дорожачи своєю репутацією, відмовився від купівлі. Більше покупців немає. І як оце якраз ставить Лукойл у незворотне становище, спричиняє незворотньої шкоди. І це дуже-дуже добре. Сподіваємося, що такі ж процеси очікують Роснефть і не буде в ручному режимі рятувати її Путін. Тому що я, ну, дуже здивувалася, виявляється, в Росії Путін вручну регулює, що яка компанія там видобуває, наприклад, Лукойл сказав не чіпати Лукойл, так, є приватний гравець Лукойл. Завтра щось змінилося, приватного гравця з капіталізацією 22 мільярди доларів немає. Ну, нам це краще, щоб не було, хай справді усіх не буде. Так, але я просто кажу, ну це не ринкова економіка, це навіть не розвинутий капіталізм, це повне дно. І, звичайно, економіка Росії це відчуває не лише дефіцитом санкцій, але їхні ринки продовжують, ринки збуту продовжують слабнути. І ось вчора Велика Британія, і це я дуже рада про це говорити, тому що це результат нашої двохрічної роботи з багатьма партнерами, знову ж таки, з дипломатами, з урядом Великої Британії, з FCDO. Вони впровадили, ну, на перший погляд це не очевидно, але цифри, ну, вражають трохи. Взагалі всі перевезення російські тіньові, як нафтові, так і газові, 74% взагалі всіх перевезень російських нафти і газу застраховані страховиками Великої Британії. І є, хоча Велика Британія впровадила на початку ще заборону на російський газ, і всі думають, що вона там так і є, але британські компанії, зокрема Seppic Maritime, сплачує сотні мільйонів податків до Росії і займає майже 40%, навіть трошки більше ринку СПГ, возить до інших країн, але це компанія, яка теж розташована, зареєстрована в Британії. І ось уряд Британії вчора заборонив, наклав заборону, яка буде реалізовуватись починаючи із зараз, з теперішнього часу, у 2026 році, повних послуг по перевезенню СПГ І страхових послуг, що означає, що тіньовий флот буде заблокований, але наше завдання тут переконатися, що це не така повільна прогулянка лісом, знаєте, це такий <laughs> англійський вираз slow walk, це можна довго йти і невідомо куди прийти, що це буде швидкий демарш і швидка переможна хода, яка дійсно заблокує оці величезні спроможності. Вони дуже не хотіли цього робити, бо це приватні перевезення, це великий ринок страхування, це довіра партнерів, але це для нас, для України, це дуже радісний момент і дуже обнадійливий, бо йдеться про десятки мільярдів, які Росія втратить на цьому ринку, коли це буде впроваджено. І тоді не залишиться знизити цінову стелю на російську нафту, оскільки Росія не зможе возити вільно ні нафту, ні газ.
Ви говорили про price cap, цінову стелю у 20 доларів, хоча він у 19-му пакеті був 46,7, здається.
Так, 47,6, так, вірно.
47,6, перепрошую, так.
Ні, все вірно, але це країни ЄС прийняли таку цінову стелю. Нам варто звернути увагу на те, що не підтримали її країни Великої Сімки. Великі гравці нафтові, як Канада, Сполучені Штати, вони поки не підтримали. Треба, щоб вони підтримували, оскільки Євросоюз, він хоч і прийняв цю цінову стелю, але він напряму не споживає російської нафти. Він споживає, все ж таки ще продовжує умовно купувати перероблену російську нафту в Туреччині, яка переробляється в ОАЕ, але вона вже начебто не російська, оскільки молекули не відслідковуються ні в газі, ні в нафті, а треба, щоб відслідковувати. Ну, правда, це важко дуже зробити технічно, і можна собі уявити, скільки часу в ЄС воно забере. Краще, ну, швидший шлях – це створити інституцію, агентство по контролю за правозастосуванням дотримання санкцій і покладення відповідальності, тому що тут не треба буде вже вникати в молекули, що дорого, довго і складно організувати в 27 країнах ЄС, а можна буде значно швидше накласти відповідальність, якщо буде така, ну, правова норма.
Стосовно переробки нафти у Європі, ми знаємо і ми чули цю новину, і дехто був розлючений нею, збентежений або навіть шокований про те, що Віктор Орбан, так, угорський прем'єр, домовився зі Сполученими Штатами про певного роду мораторій на один рік, як сказали Сполучені Штати. <laughs> Орбан, правда, стверджує, що ледь не назавжди, але, ну, це мало ймовірно, принаймні не віриться. Та ситуація, про яку, тим не менше, угорська верхівка домовилася зі Сполученими Штатами, це з одного боку розкриває якби транзакційний характер, так, політики американської адміністрації. Ну і щось казати про це навіть морально, ну нічого не скажеш. Люди, точніше, верхівка, адміністрація виступає за чи там намагається якось діяти з точки зору зиску для власної країни. Але для Євросоюзу, на вашу думку, чи небезпечною є та ситуація, за якою одній з країн дали, ну, скажімо так, пільги? Чи може це зруйнувати європейську єдність взагалі, в тому числі в контексті санкцій?
Ні, тому що Євросоюз зробив це першим. Євросоюз зробив виняток для Словаччини, Угорщини та Чеської Республіки ще на початку, впровадивши повне ембарго на російську нафту. І цього тоді не треба було робити, категорично не треба. Не треба було входити в становище цих країн і давати їм послаблення. Тому Трамп зараз повторив це, у ЄС немає морального права, ну, зараз сказати, що ні, давайте ми не будемо, тому що вони вже це зробили. І, ну, якщо вже прецедент створений, порушення, ну, то воно вже погано, звісно, вже комусь іншому також можна, так? Але ми бачимо, що тут країни добровільно відмовляються. І, наприклад, Чеська Республіка відмовилась від російської нафти і вже не отримує її, ну, уже, мабуть, близько року. Це досить доволі так давно було, тому що вони дуже підтримують нас, Україну в цілому. Але Словаччина та Угорщина, як ми бачимо, Орбан там уклав угоду в Сполучених Штатах. Чому? Тому що він пообіцяв натомість не перешкоджати вступу України до ЄС, ну, що для нас швидше добре, звісно, ніж погано. Хоча не знаємо, чи він дотримає цих обіцянок, бо вірити Орбану не можна, зважаючи на його загальну риторику. А друге, це те, що він зобов'язався контрактувати і закуповувати великі об'єми газу та нафти із Сполучених Штатів.
Скрапленого, так, абсолютно. І ще вони домовилися 7 листопада. Угорська компанія, я забув назву, але це компанія, яка є оператором атомної станції ПАКШ. Вони підписали з Westinghouse угоду про те, що з 28 року угорська атомна енергетика отримуватиме паливо від Вестінгауза. І от я саме про це хотів розпитати вас. Чи це стратегічно вигідно нам? Головне ж дожити, правда?
Нам стратегічно вигідно, щоб Словаччина і Угорщина далі не отримували винятків, і ми перекрили їм нафту. Ну, тут скажу, тут я буду відверта. Нафтопровід «Дружба», про нього говорять уже всі. Він далі транспортує нафту, пора б його перекрити, закрити. Нафтогаз, ну, вже було багато підрахунків, що це незначні кошти, це не є такі кошти, ну, тобто, ну, якесь виправдання, що нам це потрібно для того, тому що ми країна в війні, отримуємо кошти. Ні, там малі кошти і не такою ціною вони отримуються, як хотілося би. Тобто перекрити нафту і, звісно, і Євросоюзу бути більш наполегливішими і не зважати на Орбана, змусити його переходити, декарбонізуватись, переходити на відновлювані джерела енергії, тому що Євросоюз для цього запланував 300 мільярдів до 2027 року у стратегії якраз відмови від російського газу. Ну і використовувати Зараз, коли вже інвестиції у відновлювану енергетику в світі вдвічі перевищили інвестиції у нафту і газ, використовувати зараз такий аргумент, що ми країна, яка не має виходу до моря, і тому нам треба жити до кінця наших днів на російських нафті і газу, це не аргумент для жодних достойних політиків. І сподіваємося, що Угорщина позбавиться його за рік. Ну, на рахунок Вестінгауза, ну, тут багато, у нас теж якісь угоди укладені, ми не займаємось так близько ядерною енергетикою, але, звісно, слідкуємо за тим, що відбувається. У нас теж оця нашуміла історія, радянські реактори, російські там Болгарія, шалені кошти, Вестінгаус партнер. Не може Вестінгаус, це не є така компанія, яка заслуговує довіри, вони були визнані банкрутами. Ну, тобто вони не мають таких потужностей, щоб забезпечити атомною сировиною ще і європейських споживачів наразі. Ну, я не чула обнадійливих прогнозів. Інша річ,
Вони, коли підписували там в договорі, ну, принаймні в прес-релізі щодо договору, вказано, що на європейських потужностях компанії будуть вироблятися ці, я не знаю, твели, напевно, називаються.
Так, ну, загалом Європа в цілому тяжіє до збільшення потужностей атомної енергетики через AI, через штучний інтелект, через дата-центри, чи які розташовуються великою мірою в Європі. Ну, але Європі треба тут створювати власні конкурентні переваги і розуміти, що це, ну, не є той варіант, який шкодить людям, тому що саме на європейському континенті були аварії з атомною енергетикою. Тому тут єдиний правильний вихід – це використовувати потужності, які ще не виведені з обігу, проте не будувати нових, не робити на них ставки, тому що вони є дуже небезпечними. І от уявити, насправді не треба нам цього уявляти, що може відбутися, так, але вже були прецеденти і вибухів, і шкоди людям, і довкіллю. Тому не, ну, це не найкращий вид палива, але ну, сонячні панелі і вітряки, і теплові насоси, ну, вони не вибухають, вони не створюють ядерної загрози. Тому, мабуть, треба вже краще в цю сторону орієнтуватися, більше вони дешевшають постійно. І можна встановити на своєму будинку. Не встановиш атомну станцію <laughs> автономну на своєму будинку. І навіть малі
Принаймні, поки що точно ні.
Взагалі не впровадиш, тому що технологія малих модульних реакторів, вона, звісно, ще вона, ну, дорога, ну, але дорога — це вже Бог з ним, але вона не опробувана, немає тих реакторів, які можна встановлювати. Тому в перспективі, до речі, от така цікава ідея, ми намагались її обговорити з ДТЕК, що ось ці теплові вугільні, теплові електростанції, зокрема і Бурштинська, одна з найбільших, То їх би варто переобладнати на об'єкти ВДЕ, і для цього знайшлись би міжнародні інвестори. А якщо щось придумувати інше або відбудовувати вугілля, ну, ми знов ставимо себе у ту ж загрозу, у якій ми були до цього моменту, загрозу нових воєн, нових атак.
Пані Світлано, так, ми обов'язково про це поговоримо, але я думаю, що ближче до кінця війни, я сподіваюся, що він колись настане. Так, ми всі сподіваємося на це. А зараз я хотів би, у нас буквально 3 хвилини залишається, я хотів би поговорити про саму адвокацію. Справа в тім, що я зараз поясню глядачам, що саме організація «Razom We Stand» займається адвокацією України, тобто просуванням певним чином інтересів України. Чи не так, пані Світлано?
Цілком вірно, цілком вірно. Які принесуть користь і нашій державі, і нашим громадянам.
І от мені хочеться запитати у вас, наскільки зараз, наприкінці 25-го року, вам все ще треба, от, власне, вибачте за це дієслово, просувати наші інтереси? Скільки спротиву ви зустрічаєте? Я не кажу якогось агресивного спротиву, але скільки, наприклад, втоми від війни, як нам іноді розказують, Європа проявляє?
Ну, втома від війни, вона присутня, звісно, присутня навіть набагато більше. Я б навіть не сказала, що це втома від війни великою мірою. Це, ну, по-перше, нестабільність політичної влади і тяжіння політичної влади до націоналістичних, крайніх правих рухів. Те, що ми бачили, що з Сполученими Штатами відбувається, коли, ну, моральні компаси, за якими ми звикли жити, правові компаси, вони руйнуються, а нових достойних таких не створюється. І от оце найбільша загроза – нестабільність, незрозумілість зовнішнього світу, незрозумілість порядку, у якому ми опинилися, в якому ми живемо, то що агресор досі може воювати, він не покараний, все займає час. Так, економіка Росії не отримала півтрильйона, але заробила попередньо трильйон, поки оці всі санкційні пакети були впроваджені. Ну, зараз ми сподіваємося, що вже у них мінус майже 500 мільярдів, і що цими санкціями можна буде досягти якомога більшого зменшення їхніх прибутків і вичерпання їхнього військового бюджету. Але от оце більша загроза, звичайно, і дуже не хочеться, щоб наша держава дискредитувала себе сама там певними діями, так як оце ми бачили скандалами. Але я дуже рада, я дуже пишаюся. Поза тим, я дуже пишаюся нашою державою, молодою, але непокірною, і тим, що вона все ще залишається демократичною, і що в нас можливі такі оприлюднення таких даних, як ми оце бачили, так, в енергетиці. І, ну, що відбувається очищення, і тільки хочеться, щоб воно відбулося швидше, якісніше. І тоді наша адвокація, ну, буде набагато, набагато швидшою, набагато об'ємнішою в результатах і кориснішою для суспільства.
Пані Світлано, наразі я вам дякую за ту вашу роботу, яка вже була зроблена. Вона дійсно велика, професійна і дуже-дуже важлива. І ті результати, які є, почасти це і ваша заслуга. Так що дякую вам за це. І, звісно, дякую за те, що ви сьогодні приділили нам час. Я нагадаю, що сьогодні з нами була Світлана Романко, засновниця та виконавча директорка міжнародної ініціативи «Razom We Stand». Дякую вам.
Щиро дякую. Дякую, спокійного вечора.
І вам так само.